Йде мова про гору Маківку, на якій у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час Першої світової війни тривав запеклий бій між українськими січовими стрільцями і російськими царськими військами. На Маківці стрільці здобули блискучу перемогу, прославили себе у віках і по сьогоднішній день на ту гору приходять паломники, відвідувачі, віддавати честь і пошану погиблим січовим стрільцям. Погибло там п'ятдесят чоловік. І на сьогоднішній день там зберігся цвинтар, який упорядкований, відповідно пам'ятник там стоїть на тому цвинтарі. І кожного року у першу неділю серпня туди сходяться паломники з усіх західних областей України. Приїжджають туди декілька священників, спершу відправляють панахиду, а потім службу Божу, а відтак проводиться мітинг. Мітинг присутніх, співають стрілецьких пісень, співають «Ще не вмерла Україна», а переважно закінчують Франковим «Не пора». Ну, ось коротко про Маківку. А він тоді каже, а тепер, хто вміє молитися, станьмо і помолімося. І він перший став на коліна, і більше половини студентів наслідувало його приклад, теж помолилися. А груп, групка студентів, які молитися не вміли, стояла збоку. Байдужі до всього. І дійсно, навіть як відти спускалися із тої гори, то ті якісь такі були одушевлені, які, знаєш, відчувалося, що щось у них, Ага.
Що взяли з того щось, та, що залишилося в них.
щось у них так заворухнулося в серці.
Так.
А ті собі, що не молилися, йшли ззаду, так і, так і байдужими залишилися. Так я от як у нас є Маківка. От якби на схід на два, на три роки нашу Маківку, щоб так пробуджувала, одухотворювала, то зовсім би по-іншому виглядало. На цьому питанні, що дерева сохнуть. І мене Онуфрак запросив, що як будемо їхати, щоб я їх трохи розважав, тих науковців. Там із Німеччини були, з різних країн, всякі науковці, кандидати наук і так далі. То ми з'їхали вище Гребенова і якраз чекали там автобус. Півтораповерховий такий автобус, і їхали ті всі науковці. І я їм, ну, був у них як гід. Правда, то було вже вночі, але розповідав, що собою представляє тухля і так далі. Спершу Онуфрак переживав, каже, ви собі щось накиньте. Кажу, то вже моя справа. <laughs> Я їх розважав, розповідав, вони ставили питання, аж доїхали до Славська.
Так. Та кликав мене, щоб я з усіма пішов туди за стіл. Я кажу, ні, дякую. Дав машину, і вони мене відвезли. Бо зупинилися там на початку. Дайте той будинок, каже, школі. Та й ми зайняли той будинок, я там організував музей Леніна. А потім, коли почалися ті дев'яностих роках події на Україні, то вже який був смисл держати музей Леніна. Ми то все потрощили і швиденько організували краєзнавчий музей. Я зайнявся збором експонатів, зібрав багато експонатів, зібрав. Гарний, чудовий музейчик вийшов. Не тільки студенти чи учні приїжджі там заходили і наші, делегації різні. Одного разу навіть був потрійний переклад. Я розповідав по-українськи, тоді з української переводили на польську, з польської на німецьку, бо були там і поляки, і німці, і ще й французи були. Так. А потім вони тоді вже здорівці пригадали, що то їхній будинок, і почали вимагати, щоб ми їм віддали. Ну, та й мусили віддати, бо фактично вони той будинок збудували.
Что самая, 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 самая высокая, самая высокая лиана. Ну вот мы посадили, надо, кстати, посмотреть, как он. Ну в эту зиму может перезимует.
Роман Николаевич, я в таком непристойном этом выгляде.
Ты что, раздетая?
Почему?
Ну, я такая.
Классно, она тут так вписывается.
А еще лиана хорошая. Вот это вот э, кирказон.
А, да, кирказон, он хорошо очень растет, да, он.
Если бы это... Ну у меня в банке, я, слышишь, один черенок в банку поставил, Рома.
О боже мой, тут ты мне снял.
Листик распустился. Ну я думаю, что сгниет.
Я думаю, что Лиля испугалась, а тут с камерой я и не вижу.
А еще сейчас хороший, классный, вот что мне нравится, вообще. Я увидел у человека в Харькове забор, ну, обалденно смотрится, э, виноградовник. Класс. Он похож, вот есть э, пах. Как же он называется, господи? На пеларгонию похоже, знаете, растение.
Да.
Пахучее такое тоже, вот как вот потрогаешь, у вас сразу такой запах от него.
Ну, я не знаю, это что это за виноград.
И у него плоды сначала темные, а потом краснеют. Красные плоды висят. Вообще, кисти такие.
Я не знаю, что я не видела так.
Ну, мы у Сереги вымутили. <laughs> Нам надо.
Так у него завис забор, да?
Не у него. Я просто видел, как он, я думаю, ну как же он растет у нас?
А, у кого-то.
А оказывается, растет нормально. Это, и, это намного севернее, чем мы. Мы находимся на, ну, можно сказать, на западе от Харькова. Ну, на юго-западе, все равно, чуть-чуть южнее. Это вот туда уже там севернее. А это место, оно севернее. Намного, километров на двадцать, чем мы.
Текома крас- красиво, но у нас она
Ну, Текома, Текома, да. Кампсис этот, он, он...